Всім привіт! В цьому відео я вам розповім свою версію про те, що варто змінити в iOS 17, і причому багато з цих пунктів доступні для всіх айфонів, а деякі тільки для нових iPhone 15 серії. І повірте, це не калька з забугорних відео, тому що багато з цих налаштувань я обирав саме для себе. І, можливо, вони вам навіть будуть не актуальними, але послухайте і самі приймайте рішення. Тож почну з того, що для мене було найважливішим в новому айфоні. Це клавіша Action Button. На неї можна повісити безліч всього, враховуючи, що можна назначити команди, тобто будь-який застосунок чи будь-яку послідовність дій. Але по замовченню встановлений режим звуку, як було і раніше, тільки за допомогою механічного важілька. Як ви пам'ятаєте, я вже багато років казав, що для мене прям край важливо, щоб Apple додали можливість запуску камери якоюсь фізичною комбінацією, як на андроїдах, з заблокованого стану. І, звісно, я повісив це на Action Button. Це зробити доволі легко. Там є пункт камера. І перше налаштування, ви можете звідси ж обрати, що саме буде запускатись. Звісно, я обрав відео. І тепер, щоб почати знімати відео, мені достатньо спочатку затиснути Action Button і ще раз натиснути, і все, як бачите, відеозйомка почалась. А перехід в беззвучний режим тепер доступний прямо із контрол-центру. Там тепер є клавіша перемикання в нього. І так як у мене смартфон постійно в беззвучному режимі, я просто натиснув цю іконку і далі Action Button можу використовувати під інші задачі. По замовченню в режимі без звуку тепер зверху біля годинника відображується перекреслений дзвіночок, щоб ви бачили режим. Справа в тому, що раніше роль цього індикатору виконував сам важільок, тому що в беззвучному режимі ви тут бачите помаранчеву стрічку. Зараз такого нема. Як я сказав, мій iPhone і так завжди в беззвучному режимі, мені не треба в цьому пересвідчуватись, тому я вимкнув цей дзвіночок. Звісно, доступно це тільки для нових iPhone 15 Pro і Pro Max, і це можна зробити в налаштуваннях звуку. До речі, якщо ви таки використовуєте смартфон зі звуком, можете обрати з нових рингтонів. Так, вони вже років 7 не оновлювалися, а тепер бац і додались нові, причому прикольні. Але я таки залишу Silent Mode. Зараз ми підемо далі, але спочатку класна інтеграція від партнера цього відео – школу айтішних професій GoIT. Пам'ятайте, життя надто коротке, щоб працювати на нудній роботі без перспектив. І я дійсно так думаю. А IT – це якраз зручний варіант для тих, хто хоче працювати зі стабільним доходом, гнучним графіком і при цьому швидко зростати. На курсах GoIT можна опанувати нову професію з нуля, щоб стартанути в IT вже за декілька місяців. Можна навчитись тестувати сайти, керувати проектами та створювати сучасні інтерфейси. Навіть якщо до цього не було досвіду, в IT десятки професій, і ти точно обереш щось до душі. А GoIT в цьому допоможуть. Вони навіть створили безоплатні марафони з різних напрямів.
На марафоні від GoIT у вас буде можливість приміряти професію UX UI дизайнера. За 4 дні ви створите свій власний дизайн застосунка і перевірите, чи вийде у вас працювати в IT. Ця професія зараз швидко розвивається, а оплата праці вища за середню в Україні, і з набором досвіду вона зростає. Зараз постійно випускаються і оновлюються сайти, застосунки, і гарні фахівці завжди в попиті в цій сфері. І це досить проста для старту професія. Вивчення основ займе 2-3 місяці. Це ваш шанс опанувати нову креативну професію, змінити одноманіття, отримати фінансову стабільність і при цьому графік, за який відповідальні тільки ви. І не сумнівайтесь, безоплатний марафон від GoIT дасть вам розуміння, чи подобається і чи підходить вам професія UX UI дизайнера. Починай хоч зараз, і вже через 2-3 роки ти зможеш обирати компанії не тільки в Україні, а й по всьому світі. Це вже зробили тисячі випускників GoIT. Вийде і у тебе. Більше інформації в описі до цього відео. Тепер перейдемо до дуже важливого саме для мене, але думаю для багатьох з вас, до налаштувань камери. В налаштуваннях камери, як ви знаєте, ви можете обрати те, що буде зберігатись з налаштувань. І раніше я обирав, щоб режим камери, тобто чи фото, чи Cinematic Mode, чи відео, які були включені попередньо, запускались і в наступних режимах. Коли я багато знімаю відео, то при кожному наступному запуску саме з екрану блокування у мене запускалось відео, тому що я дуже багато знімаю на iPhone. Але, як я сказав, тепер у вас є клавіша Action Button, і ви можете завжди вмикати той режим, який вам необхідний. І так як я ще і фотографую, то я виключив зберігання цієї функції. Тепер я по замовченню з екрана блокування включив, щоб у мене включався фоторежим, тобто стандартний режим. Але деякі налаштування я таки обрав, щоб вони зберігались. Наприклад, я налаштував коригування експозиції мінус 0,7. Справа в тому, що сучасна техніка полюбляє трохи пересвічувати все. А я, якщо щось буде і темним, краще висвітлю це ручками. Як показує досвід, з темних ділянок легше щось витягнути, ніж з повністю пересвітлених. Звідти нічого неможливо витягнути. Дуже важливо для мене, я на цьому навіть попався в цей раз, змінити налаштування роздільної здатності відео на 4К, бо по замовченню чомусь воно стоїть в 1080p. Це робиться в налаштуваннях камери одразу зверху. Тут же налаштуйте 4К і для Cinematic Mode, щоб потім не апскейлити. Так, я знаю, що тепер налаштовувати роздільну здатність можна і отут, прямо в камері. Але при цьому, якщо ви це зробите один раз, потім ви походите, щось поробите з айфоном і заново запустите камеру, вона буде знімати Full HD, якщо ви в налаштуваннях не налаштуєте 4К по замовченню. А ще вимкніть можливість запису відео в ProRes Log форматі. Таким чином, коли ви вирішите зняти щось дійсно красиве, ви зможете це зробити і потім пофарбувати дуже якісно. Але фотографією я також Займаюсь. Можете подивитись поки що ці приклади, які я вже зробив на 15 Pro Max. Він, до речі, в цьому просто найкращий для мене. Бо тут і RAW найкращий, і фотки по замовченню робляться в 24 мегапікселях. Але можна фотографувати і в повних 48. Причому як в RAW, так і HEIC. Тож в форматах включаємо контроль ProRAW та роздільної здатності, і тепер при зйомці ви можете затиснути клавішу ProRAW і обрати формат RAW Max, JPEG Max чи RAW 12 мегапікселів. Це дуже зручно, коли ви ходите, просто фотографуєте, а потім розумієте, ага, оцю фотку я прямо хочу потім дообробити, і вам не треба йти в налаштування. Затискаєте і просто обираєте RAW Max. І потім ви зможете з нею зробити буквально що завгодно. В налаштуваннях відео є ще декілька важливих пунктів. Перше — це Auto FPS. Вимкніть його, щоб при поганому освітленні не падала частота кадрів до 24 чи 30 кадрів на секунду. Це зроблено для того, щоб при недостатньому освітленні якість картинка була кращою, але через це буде страждати частота кадрів. На цьому я теж попався в цей раз, тому що знімав деякі кадри на інший iPhone 15 Pro Max, але там ця функція не була вимкненою. І потім я дивлюсь, опа, а щось відео якесь дьоргане. А воно просто знімалось в 30 кадрах на секунду. І потім на монтажі це трохи кидається в очі. Тож краще вимкнути. І ще дуже важливий пункт з'явився в iOS 17 – це блокування балансу білого під час запису. Увімкніть її, тоді при записі у вас не буде плясати баланс білого. Бо інколи ви починаєте писати кадр, потім щось показуєте в ньому, смартфон автоматично підлаштовує баланс білого, і кольорова температура міняється. І потім в відео ви бачите, як міняються кольори. Це дуже некрасиво. Нехай краще та температура, з якою кадр почався писати, буде зберігатись до того моменту, поки ви не зупините запис. Також я завжди включаю сітку, щоб видошукачі бачити композицію кадра. І ще в iOS 17 з'явилась дуже крута фішка при зйомці показувати рівень. Включається також в налаштуваннях камери. Таким чином ви банально не будете завалювати горизонт. Здавалося б, така проста штука, але коли ви знімаєте відео, ви ж знімаєте його не постійно перед очами, щоб прям контролювати нахил айфону. Інколи це прямо з землі, і там реально складно контролювати, чи ви його нахилили, чи ні. І коли ми знімаємо машини, потім доводиться все це вирівнювати, ну чи кадр буде якийсь кривий. А тут ви прям бачите, ага, я завалив горизонт, і тоді ви просто смартфон трохи вирівнюєте, і кадр у вас буде шикарним. В iOS 17 з'явилась крута фішка для айфонів з Always On дисплеєм, коли смартфон на зарядці знаходиться в горизонтальному положенні. Так він буде виконувати функцію смарт-дисплею, причому який можна повністю кастомізувати. Тож в мене смартфон на моєму столі стоїть на MagSafe зарядці і автоматично відображує цей режим. Щоб його налаштувати, просто затисніть будь-який екран, вибираєте віджети, які будуть доступні, а далі переміщайтесь між ними простим свайпом. Штука класна, корисна і, головне, виглядає прям бомбічно. Нарешті в перекладачі з'явилась українська мова, тож сходіть і завантажте її. Таким чином, прямо в системі ви зможете перекладати на українську майже з будь-якої розповсюдженої мови.
Це дуже корисно. В налаштуваннях музики додали тумблер Crossfade, який робить переходи між треками безшовними. Можна виставити довжину цього переходу, і скажу вам, що мені дуже подобається, як тепер перемикаються треки. Щоб батарейка жила довше, я рекомендую включити нове налаштування для айфонів 15 серії. Зарядку не більше, ніж до 80%. Я користуюсь нею з самого першого дня, і проблем з нестачею автономності немає. На вихідних навіть з таким обмеженням до 80% заряду вистачає на 2 дні. Тож ідемо в батарею, Battery Health і заряджання. Обираємо ліміт заряджання до 80%. Якщо ви інколи стрімите зображення зі смартфону на інший екран, в налаштуваннях сповіщень перевірте пункт Screen Sharing, щоб він був вимкненим. Інакше ваша переписка буде з'являтись на дисплеї. Також смартфон можна зробити трохи швидшим, особливо якщо ви користуєтесь довгим натисканням, а це по системі є скрізь. Заходимо в Accessibility, Touch, Haptic Touch. І там обираємо найшвидший варіант, раніше цього пункту не було. Якщо ви дивитесь щось таке в Safari, що ви самі не хотіли б, щоб бачили інші, ну, наприклад, ви всім розповідаєте, що ви такий собачник, а по вечорам дивитесь на кицьки, то для вас є класна функція. Тепер приватний перегляд можна сховати за Face ID. Робиться це в налаштуваннях Safari. Тепер одноразові коди від різних сервісів для логіну можна не видаляти вручну. В налаштуваннях паролів ви заходите в опції паролів і обираєте очищення автоматично. Якщо раніше ви не використовували віджети, то тепер вони стали активними. Це означає, що, наприклад, список покупок можна не тільки бачити на екрані, але і відмічати пункти. Чи, наприклад, грати музику. Саме в iOS 17 я вперше додав собі от такий маленький віджит, тому що це тепер корисна штука. У мене тут є календар і є мій Work Project List. І коли мені треба щось зробити, я бачу, ага, от що мені треба зробити, і потім, якщо щось готово, я відмічаю це. Чи можу одразу перейти в весь ліст. І ще одна прикольна фішка – це звук увімкнення чи вимкнення смартфону. Раніше цього не було. Тепер можна включити. Йдемо в Accessibility, далі аудіо і Visual і звуки. Там вибираємо пункт увімкнення і вимкнення. Я знаю, що однією з основних фішок iOS 17 став оцей пунктик, коли ви можете кастомізувати свою карточку, і всім, кому ви дзвоните, буде відображуватись саме ваш layout, звісно, вашим контактам на айфонах. Але, чесно кажучи, я не те, щоб сильно часто комусь дзвонив, тому я її налаштував, і вона собі тут висить. Це не той пункт, який прям треба, як на мене, налаштовувати. Але, як я сказав, це мій власний список того, що я під себе налаштував, вирішив ним з вами поділитись. Якщо вам було корисно це відео, не забувайте про ваші реакції, вподобайки, коментарі. Дуже приємно читати, що ви пишете там. І також не забувайте підтримати ЗСУ. Реквізити є в описі до цього відео. Всім дякую, пока!